Що мені в цій поїздці було найважче? Це одночасно м, займатися тими справами, слідити за речами, того що я була з дитиною. У мене була коляска, валіза, рюкзак. Е, І <laughs> одночасно треба за, за часом дивитися, щоб співати мені скрізь, де знаходиться який рейс, і одночасно знімати відео при цьому і ще робити контент. Контент для Ютуба і в Інстаграм. Тобто ти телефон держиш і отак, і отак, і тобі треба все встигати. Е, і тому в мене такий формат виходить, що я назнімала там. Е, і зараз е, я вам буду це все виставляти по порядку, як ми їхали, розповідати лайфхаки свої, ділитися своїми е, лайфхаками, що мені знадобилось, що не знадобилось, то що я ще з дитиною була. І оце було, да, так, знаєте, накладно трошечки <laughs> для мене. Одне діло, коли ти їдеш е, відпочивати сам, а друге діло, коли ти з дитиною і коли ти ще й блогер, коли ти знімаєш відео. М, е, І оце, звісно, да. Так що буду я вам по порядку все тепер показувати і розказувати. Так що не дивуйтеся, якщо у мене будуть відео. Е, сьогодні я вам розказую дома, е, завтра в мене про щ- ще десь я десь.